двадцять четверте вересня Полонне святкує свій тисяча двадцятий день народження. Понад тисячу років минуло відтоді, як рука літописця вивела на пергаменті перші рядочки про нашу живописну та квітучу місцевість. З кожним днем Полонне стає ще ріднішим, ще більш оспіваним у поетичних творах, у піснях. Та основне, воно продовжує зростати у нашій невтомній праці талановитих, щирих, добрих і привітних людей, які створюють його матеріальне й духовне сьогодення та майбутнє. Таке свято завжди хвилююча подія для нас. Його відзначає кожен, хто вважає наше славне місто своєю рідною домівкою. тисячу двадцяту річницю почали святкувати ще зрання. Ювілейний день міста стартував відкриттям дошкільного закладу «Дивосвіт» у селі Ганусино. Після відкриття садочка у приміщенні міської ради відбулася зустріч почесних громадян та гостей міста. Центральною вулицею міста розкинувся виставково-мистецький простір. Тут чи не всі види народного мистецтва, сільськогосподарські, виставка робіт учнів художньої школи, бібліотек, робіт прикладного мистецтва учнів загальноосвітніх шкіл та вихованців будинку творчості школярів, досягнень міської станції юних туристів «Обрій», спортивних досягнень дитячо-юнацької спортивної школи. Виставка ярмарок підприємств громади, продуктів бджолярів «Медова хата». По обіді від площі тисячоліття міста Полонного пройшла святкова хода, виступ Миропільського військово-духового оркестру Збройних сил України. Концертну програму з нагоди ювілею «Тобі, мій краю, я співаю» відкрив міський голова Полонської міської ради об'єднаної територіальної громади Франц Кримський. До вітального слова та нагородження пам'ятними медалями з нагоди двадцять п'ятої річниці незалежності України запрошений народний депутат України, засновник і голова правління громадської організації Інститут солідарності громад Роман Миколайович Мацола. Символічним є те, що цього дня дарували свою творчість та свій талант діти, наше майбутнє, наша надія, наша гордість. А для юних артистів немає більшої радості, ніж бачити добрі усмішки глядачів, відчувати святкову атмосферу. Не меншою мужністю, витримкою і патріотизмом наділені люди, чиї серця і вдень, і вночі сповнені любові, турботою і переживанням за своїх дітей, що знаходяться на передовій. Для нагородження від міського голови на сцену запрошені матері загиблих учасників бойових дій в зоні АТО, покладено квіти до пам'ятного знака Алеї Слави загиблим воїнам, землякам, які ціною власного життя наближали перемогу на сході України. За вагомий внесок в соціально-культурний розвиток міста Полонного, конструктивну співпрацю з місцевими органами влади Роману Мацолові присвоєно звання «Почесний громадянин міста Полонне». Представник народного депутата України Олександра Гереги Савіцька Лідія Миколаївна привітала переможців обласної спартакіади «Поділля дві тисячі шістнадцять», присвячену Дню захисту дітей, командну станцію юних туристів «Обрій», кращих працівників будинку творчості школярів. Із святом привітали колективи сільських закладів культури клубного типу громади. Святковий вечір полончанам піднімав гурт «Співограй», а родзинкою став феєричний концерт гурту «Антитіла».
Моїми руками ти так часто малюєш вікно, моїми думками ти так нагло мовчиш слова, моїми піснями ти даруєш собі любов. Мій образ твій в дзеркалі схожий, ніби я. І коли зранку сонце облизує вікно, благаєш віддатися йому в останній раз. Скажи мені, котрий посиплеться доміно, скільки загадано світла для нас.